Протягом доби ворог завдавав ударів по Харкову безпілотниками типу «Молнія» та «Шахед». Це Шевченківський, Київський, Холодногірський та Основ'янський райони міста. Постраждали три людини, гостра реакція на стрес без госпіталізації. Пошкоджені більше 10 автомобілів, скління житлових будинків, вікна нежитлових будівель. Внаслідок нічного удару шахеду близько 4:43 в Основ'янському районі пошкоджено вікна та дахи 12 приватних будинків. Постраждалих немає. Протягом доби з 25 по 26 січня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 23 оперативні виїзди. За добу на Харківщині сталася одна пожежа площею 20 квадратних метрів, спричинена ворожим обстрілом на одному із інфраструктурних об'єктів у Холодногірському районі Харкова. Внаслідок обстрілу постраждало троє людей. Чотири рази рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з обстеження територій, які зазнали ворожих обстрілів у Київському, Основ'янському та Шевченківському районах Харкова. Виявлені пошкодження нежитлових будівель, приватних будинків, а також легкових автомобілів. На щастя, без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 48 одиниць вибухонебезпечних предметів. На Харківщині тривають боєзіткнення. На Куп'янському напрямку противник 9 разів намагався відтіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Петропавлівки, Піщаного, Глушківки та Лозової. На Харківському напрямку противник наступальних дій не проводив.